Парасолька. Жила була маленька дівчинка Яринка. Любила вона отримувати подарунки, іграшки. Коли йшла з мамою за покупками, то хотілося їй, щоб мама придбала чи не весь магазин. Та мама, може, і купила б, але, на жаль, в їх сім'ї не було мільйонних статків. Одного разу Яруся зайшла до щойно відчиненого магазину дитячих іграшок і речей. Здавалося, що нічого нового вона не могла б побачити, бо, незважаючи ні на що, мама купувала їй часто іграшки на прохання. Мама дуже любила донечку і робила їй приємні покупки. І все ж в цей раз Яруся звернула увагу на дуже привабливу річ, якої в неї ще не було. Це чудова, гарна, темно-синя з рюшиком невеличка дівоча парасолька.